Прямо зараз російські дрони атакують Норвегію, Швецію і Данію. Там позакривалися аеропорти навіть. Це що, початок третьої світової. От не прикол, не клікбейт, розповсюджуйте це відео. Будете зранку це бачити в усіх новинах. Отже, російські дрони літають прямо зараз над військовими базами в Данії, Швеції, Норвегії і над аеропортами. Через що там позакривалися всі самоліти. Давайте повернемо, що це все з Що це все почалось? А, бо зараз зсу будуть воювати, в тому числі в країнах НАТО. Якщо що, з чого це все почалось? Зеленський поїхав в Америку, розмовляв з Трампом, Про щось там перемовини були. Трамп на щось там своє продавив. Це понятно, домовлятися да, він вміє. Проєкт про те, щоб ЗСУ їздило, допомагало навчала в країни НАТО, в тому числі і воювала, як миротворчі, добровольчі війська. Отака доля для наших військових. На жаль, в той же момент, як на це все Путін відреагував, він зібрав. А, до речі, російські дрони бомбили Москву. От якщо вони знали сьогодні вчора а, чи позавчора, не знаю, коли ви це відео дивитесь, а, а Путін забрав з цього приводу а, Без Раду над надбезпеки в Москві. І останній раз він це робив перед війною, перед тим, як в повномасштабно напасти на Україну 22-му році. Аж тоді це було за три дня до цього. От, тобто, така от, поняла, одні друг друга шугають, там щось пугають, а ти що, а ну, а ти що? Отак це виглядає. Польща в цей момент каже: а тепер ми будемо збивати всі ракети і дрони, які будуть залітати на територію Польщі. От тепер Польща заяви пішла на такий шах і рішила ми не просто захистим. Ну, вже непогано. Дивіться, я думаю, що це більше як провокація, ніж реально початок третьої світової. Чому? От зараз поясню як людина, яка була в штаб-квартирі НАТО і в Європарламенті і бачила це всіх людей вживу, оцих всіх генералів з усього світу з'їжджалися. Я от розкажу, що там відбувалося, про що вони розмовляли, як вони виглядають, яка там ідеологія. Європа справа в тому, що вона не готова до гібридної війни. Що таке гібридна? Це оце, дрони і так далі, тому чому навчилась Україна і Росія за останні ці роки війни. А Європі є протоколи, тобто протоколи, і правила і порядки у самого НАТО, в тому числі, як потрібно діяти в випадку нападіння з тої сторони, чи з тої, чи з повітря, чи чишусіші, але в них немає розроботано протоколи, наработано на випадок гібридної війни, такої, як і зараз. Оце дрони, поняла ця вся історія. А, в чому прелість українців взагалі? Як вони досі, ми досі стоїмо проти такої Росії, яку по техніки і так далі? Летить ракета. Просто як у нас процес відбувається. Летить ракета в Україну. Це бачить Петро. Петро біжить до Остапа, каже, треба щось делати. Вони знаходять того, хто вміє займатися пластиком, того, хто металом, того, хто вміє мотори робити. Збирають дрон, знаходять порох десь. Збирають дрон, зрозуміло, який може летіти. Він полетів, і, і, і от знайшлося таких ще 10 компаній, і вже, типу, міні-завод, який забезпечує таку історію. Поняла, Україна. Ну, трошки акуратніше словами, бо це тікток, зрозуміло. А, в Європі не так. Прилетить ракета, вони позвонять секретарю, секретаркам якомусь головному генералу. Він на нараду. Всі будуть слітатися за цього світу декілька днів, порозмовляють, потім щось рішать через два дня, відправляться все своїм секретарям, вони помічникам, потім бумажка, бумажка на бумажку. Потім дошло до людини, яка повинна подумати, як розробляти, наприклад, дрони. Поняли, ну який процес? І нічого цим не зробиш. А в є... а там сидять класні спеціалісти в штаб квартирі НАТО, в Європарламенті, там дуже серйозні спеціалісти, і вони самі а цього всього утопають, але нічого з цим зробити не можуть.